Президент Зеленський вчора озвучив кілька вкрай важливих тез. Настільки важливих, що, схоже, він сам не збагнув, що сказав. Отже, теза перша. Україна хоче здобути від союзників багато ракет, у тому числі томагавки. Це, мовляв, була конфіденційна інформація, а її оприлюднили американські ЗМІ. Виходить, між партнерами нема нічого конфіденційного, вопрошає Зеленський. Відповідь. Зеленський геть і не збагнув, що мова не про конфіденційність. Мова про те, що чиновники, які злили інформацію ЗМІ, взагалі не боялися наслідків. На зараз тільки волонтери затикають ті дири у потребах ЗСУ, які є. Але це не дири, це прірва пора, в яку вкидується, в навіть дна не видно. При пороху такого не було. Ось послухайте, як солдат дякує за зарядну станцію, чітко відчувається, що це його життя від цього залежить.
Доброго дня. Ми отримали зарядну станцію Блуеті від Галини Шупер. Велике дякую їй. Дякую всім донаторам, всім небайдужим, хто долучилися. Дякуємо всім.
Та ще відремонтовані автомобілі, та сплачено за ремонт двадцять шість тисяч нарешті, та пропалчені відправки амуніції. Але зараз можливості каналу дуже зменшені. Огологувати конкретний збір на щось немає сенсу, та по сроках нікуди не вліземо. Що заходить, все йде на потреби, як це було п'ять років. Дякую, картки у описі. І це найбільш об'єктивний критерій ставлення істеблішменту США до Зеленського та до його планів перемоги. Бо от розумієте, я багато чого можу уявити, але тільки не ситуацію, коли Ахмад Шах Масуд надсилає листа Рейгану, а той його зливає у ЗМІ. Бо союзників, яких справді цінують, не зливають. Зливають лише тих, про кого знають, що ціна йому три копійки. До речі, американці від лютого дві тисячі двадцять другого року казали, що допомагають вони українцям, бо українці опираються. І вони дуже довго нам допомагали. Допомагали явно не для того, аби з Міністерства оборони України випаровувалися мільярди гривень, і не для того, аби в переломний момент війни знімали з командування популярного Залужного, бо популярний. Зеленський посмакував своєю пикою на обгортці «Тайм». Певно, він досі вважає, що його там надрукували, бо він великий, а не тому, що американський уряд його піарив, аби виправдати витрату для України десятків мільярдів своїх доларів. Ну, кришталеві палаци, коли б'ються, найбільш болісно ранять своїх творців.
Теза друга. Коли на якійсь ділянці фронту співвідношення військ стає один вісім, Зеленський дає команду відступати, аби наші бійці рятували життя. Заява – знущання з моїх побратимів по сімдесят другій бригаді, які з Вугледару виходили без жодного наказу, наказ прибіг пізніше. А взагалі кортить запитати, які такі ен вісім? У нас же наче мобілізація триває. У нас же стільки людей, що ми під Курськ полізли. На концерти кварталу дев'яносто п'ять Т Ц К, коли востаннє приходили. Розкажіть нам. Теза третя. Україна отримала лише десять відсотків від допомоги, за яку проголосував Конгрес США у дві тисячі двадцять четвертому році. Проблема в бюрократії. Отут я просто не можу збагнути, що відбувається. Нам же розповідали, що джавеліни, НЛАУ, стінгери, леопарди, патріоти, айрісти та мільйони снарядів – то все була заслуга Зеленського особисто. Так що ж виходить, тоді давали, а тепер ні. Тобто за три роки Зеленський ситуацію не покращив, а погіршив. А чому? Що пішло не так? Які претензії виставила раптом нам американська сторона? Може, їх не вдовольняє мономарафон, що став відвертою медіамонополією влади? Куди депутатів партії Порошенка просто не пускають? Чи, може, варто було дослухатися до порад пані Пріцкер щодо економіки? А може, все набагато простіше? Може, нам давали ту зброю, яку готовий був надати уряд США, а Зеленський на тому просто піарився. А зараз, коли в американців міняється влада і весь світ закуповує боєприпаси, раптом відкрилося, що Зеленський ні на що не здатний, крім як шукати винних. Ну так винних шукати можна скільки завгодно, але війську на фронті це не допоможе. І знаєте, я оце намагаюся уявити як про те саме, про те, що деталі переговорів з ним злили у ЗМІ, що ти провалив мобілізацію і що тобі замало допомагають, що про це все говорить Петро Порошенко. Я намагаюся уявити і не можу. Бо не було такого. Бо за Порошенка генерал Марченко перевдягав армію в нову форму та нові берці. Бо за Порошенка у З С У йшли техніка та озброєння українського виробництва. Бо сусіди за копійки віддавали нам боєприпаси радянського зразка, а союзники регулярно слали допомогу. Бо нарешті переговори з союзниками Порошенко вів так, що його пропозиції не зливали в ЗМІ. Україна тоді отримала безвіз, а асоціацію з Є С, а не оце все. Гірко все це. Гірко, що ця боротьба досвіду і некомпетентності відбувається прямо під час війни зовнішньої. Гірко, коли президент твоєї країни думає, що виправдовується, а насправді топить сам себе.
Для отримання більшої кількості інформації і інсайдів та новин, думки експертів, фото та відео, долучайтесь на Патреон каналу, там десятки новин на день. Це надасть змогу підтримати канал та часточку українського Ютубу. Підписка від тридцяти семи гривень на місяць.